Поговоримо про зарплату поліцейських, яку підвищили. І щоб ми з вами розібралися конкретно, що і по чому, я прошу вас подивитися коротке відео.
Більше 30 тисяч гривень – новий рівень зарплат для українських поліцейських. 12 березня 2025 року Верховна Рада України прийняла законопроект, який передбачає підвищення посадових окладів поліцейських. Згідно з документом, посадовий оклад поліцейського має становити не менше 10 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Тобто посадовий оклад поліцейського має бути більше 30 тисяч гривень. Крім посадового окладу, грошове забезпечення поліцейських включатиме доплати за спеціальне звання, вислугу років, доступ до державної таємниці, науковий ступінь або ж вчене звання, а також премії, розмір яких не перевищуватиме 30% посадового окладу.
Зрозуміло, так? Тож мінімальна буде зарплатня, ну, чиста, як кажуть, так? За 30 тисяч. І звісно, що у кожного з них, починаючи з звання і закінчує інвалідністю, обов'язково щось є. І вони будуть отримувати як мінімум по 38, 40 і більше тисяч в місяць. <clears throat> Дивіться, мені хай вони отримують скільки завгодно. Якби тільки це не стосувалося сьогодні війни та військових. Я наведу один приклад. Дивіться, я вже викидав відео, зачитаю вам. Чоронозуб Віталій Петрович, стрілок 32-ї бригади. Він півтора роки без ноги, він втратив на війні ногу. Півтора роки отримує по 600 гривень в місяць. 600 гривень. Його не можуть, з ним нічого не можуть зробити. Йому не можуть мінімальну поставити 30 тисяч як поліцейським, їм не можуть надбавку зробити, виплати, будь-що. Він висить в повітрі. Розумієте, так? Тобто, виходить, ну, це ж не одна людина, це я вам факт ось навожу, вчорашній, що я викидав відео. Таких людей тисячі. І ніхто нічого не робить. Але цим чомусь сьогодні, ну, просто необхідно підвищити зарплату. А що там сталося? Вони розкривати краще почали? Чи що там сталося? Я вам зараз розкажу, що там сталося. Коли ти звертаєшся в поліцію, в мене є факт конкретний. Звертається людина в поліцію і каже: в мене людина там взяла кошти, не віддала мені. Людина ось є по факту, потрібно завести справу, потрібно мені вернути кошти. Вони кажуть, ніхто цим займатися не буде, це буде роками валятися, у нас тисячі таких справ. Секундочку. А коли по мені потрібно було завести справу, якась бабушка, якої до сих пір уже 2 роки ця справа тягнеться в судах, нема ні бабушки теї, ні заяви теї. По якійсь заяві якоїсь бабушки, про якісь документи, якоби не існуючі, вони визвали з іншої області слідака, Це ж ну, даром ніхто цього робити не буде. Вони зібрали 1000 сторінок справи, всякої фігні там. До сих пір розібратися ніхто не може, що вони там понабирали. Всі отримали гроші за це, і цей чувак ще й свалив. Ну, все. Тобто, коли їм потрібно, вони з нуля надують таку бульбушку мильну, що просто капець. А коли потрібно щоденно виконувати свою справу, їм нема коли, в них нема можливості. А зарплату отримують таку, в них можливості будуть, як завжди. Вони вчасно будуть приходити, вчасно її будуть отримувати. Розумієте, яка ситуація? Не хочу затягувати вас, друзі, забирати ваш час, ви все прекрасно розумієте. Тому реакція, от у мене вона така. Яка у вас, будь ласка, пишіть, щоб ми могли скласти 2 плюс 2 і подивитися реакцію людей, як люди на це реагують. Тому що це з одного боку кажуть, що воно нічого не дає, а з другого боку, я вам скажу, воно все одно дає. Зараз будуть вибори, друзі. Будуть вибори, і ми можемо їм все згадати.